Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Повернулись з магазину і відразу ж до вас. Ще вчора взяли м'ясо свинини, заморозили, тож показуємо, воно входить в цю закупку. Перчика взяли три штучки, моркви, бо закінчилась уже, а треба зробити і запаси для морозилки, і так для приготування їжі. Картоплі придбали. Показуємо вам не все, бо пакети розсипались, порвались. Цибуля також від нас хотіла втекти. Тож на екрані тільки три штучки. Молочка взяли літр, сирочки глазуровані, сметанку, рибку червону, пляшечку кока-коли, сир м'який, якраз буде поєднуватись чудово з рибкою, ковбаса, сир плавлений, сир твердий і печиво до чаю. Дякую, що залишаєтесь з нами, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока!